2014 рік обіцяє бути особливим для кожного знаку зодіаку по-своєму. Так, Овна у 2014 році очікує шанс дістати щасливий квиток. Сприятливою буде любовна сфера. Гороскоп прогнозує, що багато самотніх овнів знайдуть своїх других половинок. Безробітним овнам рекомендується влаштуватися на роботу до квітня, оскільки у цей період є велика вірогідність посісти цікаву перспективну посаду. Втім, овен не повинен ставити на перше місце роботу, головніше – здоров'я. Астрономічний прогноз 2014-го радить приділити увагу раціону харчування.
Вітаю всіх з Новим роком, всіх близьких, маму, тата. Бажаю щастя, здоров'я, щоб всі були здорові і щасливі. Гарна нічка, новорічка, найчудовіша в зимі, новорічка чарівничка, поміркуйте на самі. На ялинка це чаклунка скрізь запалює зірки і найкращі подарунки нам кладе під подушки. О 12 годині ворухнеться зірка скік, і ми всі за мить єдино підросли на цілий рік. Вітаю з Новим роком всіх!
Вітаю з Новим роком, бажаю щастя, здоров'я і всього найкращого.
Телець у рік коня зможе насолодитися періодом гармонії. Покровитель року, синій кінь, допоможе розглянути справжні цінності в житті, відсунути на задній план все зайве. Можливо, відкриються невідомі раніше вам таланти або ж будь-які можливості, які змінять життя. Деякі тельці знайдуть нову можливість заробляти гроші.
Бажаю всім бродівчанам у новому році надії, щоб збулися, мрії, щоб життя покращилося. Ну і саме головне, щоб всі були здорові. <laughs> Ну, також своїй родині бажаю всього такого самого. І веселих свят!
Гороскоп на 2014 рік для близнюків буде досить неоднозначним. Деякі справи складатися будуть несподівано добре, інші – навпаки. У професійному плані близнюки будуть енергійні та активні. Якщо близнюки зуміють продуктивно працювати весь рік, то цей період стане досить благополучним і перспективним. Є велика ймовірність підвищення на посаді. У фінансовому плані кінь принесе близнюкам прибуток.
Шановні бродівчани, щиро вітаю вас з 2014 роком. Бажаю вам щастя, здоров'я, яке основне зараз, що потрібно. А також бажаю, щоб цей рік був кращий, як попередній. Хочу привітати теж свою родину всю з наступаючим Новим роком, з Різдвом Христовим. Побажати щастя, здоров'я дітям, І всій родині своїй, яка є близько і далеко.
Гороскоп на 2014 рік для рака обіцяє, що рік коня буде емоційним і цікавим. Зірки рекомендують налаштуватися на позитив, адже від настрою багато залежить у житті. Фінансовий гороскоп обіцяє для рака отримання матеріальних винагород, премій. Можливо, це станеться вже на початку 2014 року.
Я хочу привітати свою родину, всіх жителів Бродів, Бродівського району з кінцем 2013 року, з початком 2014 року, побажати всім щастя, здоров'я, успіхів в досягненні всіх планів, щоб ми що не змогли добитися в 2013 році, щоб всі наші плани здійснилися в 2014. І всім веселих свят і Різдва.
Кінь прихильний до левів, тому гороскоп на 2014 рік для лева сприятливий. Вогненні натури повинні будуть викладатися на 100%, але їх старання обов'язково виправдаються. Для левів важливо, щоб їх оточували перевірені люди, тому вони зроблять переоцінку своїх взаємин з оточуючими. Трудова діяльність для лева, як розповідає гороскоп на 2014 рік, складатиметься успішно. Є великий шанс реалізувати задумані ідеї. Оптимістичний для лева гороскоп на 2014 рік і у плані здоров'я, якщо ті будуть давати собі відпочинок.
В білому кожусі ходить зимонька в полі і в лузі, носить зимонька білий мішок, трусить із нього на землю сніжок. З Новим роком всіх!
Гороскоп для Діви обіцяє безконфліктний, спокійний рік. Дівам рекомендують позитивно мислити і робити висновки. У справах сердечних гороскоп 2014 року для Діви обіцяє суттєві поліпшення. 2014 рік для Діви досить сприятливий. Зірки прогнозують стабільне матеріальне становище і збільшення доходів.
Хочу привітати з наступаючим Новим роком всіх наших бродівчан, бродівське телебачення, всіх своїх рідних, друзів, знайомих, побажати їм міцного здоров'я, щастя, здійснення всіх мрій, щоб у 2014 рік був набагато кращий, ніж 13-й, щоб всі мрії здійснилися. І всього-всього самого найкращого.
Терезам у рік конячки потрібно не лінуватися, а займатися навчанням та самоосвітою. Серйозні зміни очікують повітряних натур влітку. Ці зміни зроблять терезів більш впевненими у собі. Гороскоп 2014 року для терезів прогнозує багато позитивних змін і на любовному фронті. Зірки допомагатимуть досягненню успіху людям, які почнуть нову справу, будуть проявляти такі якості, як працьовитість і наполегливість.
Основне хочу побажати радості, здоров'я основне, радості, добре зустріти Різдво Христове, щоб всі були щасливі, щоб на кінець Україна була не така сумна, як цього року, а щасливо зустріла слідуючий рік, щоб ми вже на кінець добились хороших успіхів, щоб пенсій, зарплат, дітки, щоб усміхалися побільше. Ну, що більше ще? Ну, всіх благ. Ну, зараз такий час, що дійсно Майдан там, привіт всьому Майдану. Хай тримаються, хай борються. І я думаю, що перемога буде за нами. Всіх з Різдвом Христовим і з Новим роком.
Скорпіонам астрологи рекомендують не будувати захмарних планів, а всі задуми повинні бути реальними і виконувати їх потрібно поетапно, щоби досягнути мети. Гороскоп 2014 року для Скорпіона обіцяє представникам водної стихії небувалий успіх в осіб протилежної статі. Для сімейних скорпіонів гороскоп радить бути менш дратівливими і більш тактовними. Про фінансове становище скорпіона можна не хвилюватися, гроші будуть водитися. Є шанс подорожі за кордон або купівлі нерухомості.
Хочу побажати в наступаючому новому році своєму народу миру, благополуччя, щоб він таки вступив в ту євроінтеграцію, щоб він таки добився того європейського визнання. І хочу побажати, ну, щоб у нас були і зарплати більші, і якісь можливості зараз. І бажаю своїй ще жінці, дружині, то есть, любимій, своїм дітям, Юрчику і Марусі, своїм братам, своїм сестрам, своїй мамі, всього ж самого найкращого в новому році, щоб вони були ще здорові, ще довго прожили. З Новим роком, з Різдвом Христовим вас!
2014 рік для козерогів приготував безліч зустрічей. Представникам цього знаку зодіаку рекомендується вести більш соціальний спосіб життя, частіше проводити час у дружній обстановці. У цілому для козерогів 2014 рік обіцяє бути вельми успішним. Гороскоп прогнозує розкриття нових талантів, які допоможуть досягнути якісних зрушень у трудовій сфері. Матеріальний дохід у козерогів буде досить непоганим, особливо навесні велика ймовірність отримати прибуток. А проблеми зі здоров'ям козерогам допоможе уникнути правильний розпорядок дня.
Хочу привітати своїх близьких, друзів, знайомих, всю Україну з цим прекрасним святом, з наступанням Різдва Христового. Побажати їм всього-всього самого найкращого, здійснення планів, задумів, мрій.
Та й все, що вони собі побажають.
Водоліям небесні світила пропонують взяти на озброєння девіз «Є мета, перешкод немає». Рік коня сприятливий для водоліїв період, щоб задуматися над новими проектами. Влітку деяким людям, стихією яких виступає повітря, світить підвищення на роботі. У фінансовій сфері гороскоп на 2014 рік для водолія рекомендує бути уважнішими, не брати участь в сумнівних заходах. У плані здоров'я у водолія все буде нормально. Головне, не можна займатися самолікуванням чи ігнорувати захворювання.
Також я хочу приєднатися до слів, сказаних моєю дівчиною, побажати саме основне здоров'я, щастя рідним, близьким, знайомим. І також, щоб в цьому новому році все було добре і всі були здорові. З наступаючим!
Представникам риб не слід будувати плани наперед, краще діяти згідно з ситуацією. Варто довіряти інтуїції, тим більше, що вона буде добре працювати. Гороскоп 2014 року не рекомендує рибам намагатися робити кілька занять відразу. Доцільніше зосередитися на чомусь конкретному. У фінансовій сфері людей, що народилися під цим зодіакальним знаком, чекає багато приємних сюрпризів. Зарплату виплачуватимуть вчасно, можливі додаткові винагороди. У риб є ймовірність відкриття нового джерела доходу, який значно поліпшить матеріальне становище.